Тільки уважно. Рука.
Это рука.
Так, це слово, просто слово. Писати. Так, це дія, молодці. А, велосипед.
Я не хлопала. Я не хлопала.
Велосипед. Це ж слово. А, кататися. Так, це дія. Що робити? Кататися. Вікно.
Кто хлопал?
Тіма.
Нет. Нет. Я на Потом, потом посмотрите.
Я не хлопал.
Да?
Она тоже хлопнула.
Теж хлопнула.
Нет, я не Она хлопает.
Да. Да.
Видео, я хлопала.
Я не хлопал.
Нет. Я не хлопала.
Я не хлопал.
Ты хлопнула.
Так, добре, пер- продовжуємо. Слухаємо уважно. Слухаємо уважно. Батарея. Гріти. Піднімай ручки до столу. Гріти. Так, молодці, хлопнули. Це, роб- це ми виконуємо дію.